Прийшов час зізнатись. Я арбітражник. У цьому відео ви дізнаєтесь, що таке арбітраж трафіка, як він змінився та хто зараз на ньому заробляє. Одного разу я вже робив відео про арбітраж криптовалюти, але це було дуже давно, там було дуже багато води і не було конкретних кейсів. І я вирішив це виправити і зробити дійсно непогане відео на тему арбітражу. Що це? Більшість відповість, що це пошук зазору у ціні і намагання заробити на ньому. Інші скажуть, що арбітраж крипти – це мертва двіжуха. І по факту і ті, і ті по-своєму будуть праві. Але давайте про все по порядку. Що таке арбітраж криптовалюти? Якщо дуже спростити, то це пошук зазору у ціні і намагання заробити на ньому. Але тут є одне «но». Ці зазори не так вже й просто знайти, бо за останні роки арбітраж крипти став чимось настільки заїждженим, що цим займається кожен другий. І з-за цього методів дійсно непогано заробити не так вже і багато, але усе ж таки я знаю декілька.
Метод 1. Міжбіржовий арбітраж. Головна суть заключається у тому, що ви на одній біржі, до прикладу OKX, купуєте якусь монету дешевше, а вже на другій, до прикладу MEXC, продаєте з націнкою.
Ця націнка називається спред, і на цьому спреді арбітражники заробляють. Він буває різним, але непоганим варіантом вважається близько 3%. Тобто, якщо ви будете крутити на 1000 доларів, з одного кругу ви заробите 30 доларів, виходить. А таких кругів можна робити, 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 поки цей спред не закриють. Для тих, хто не розуміє, як утворюється спред, давайте я вам зараз поясню. Давайте уявимо ситуацію. Я купую на одній біржі монету на мільйон, і ціна зростає, але ж на інших біржах ціна залишається незмінною. І створюється цей спред. Тобто на одній біржі дорожче, на іншій дешевше. Ви там, де дешевше купуєте, там, де дорожче продаєте. Це є спред, ви на ньому заробляєте, ну, ви зрозуміли. І буде він існувати до тих пір, поки на мільйон не продадуть, або біржа не перекриє цей спред штучно. Досить доречним питанням буде, а як дізнаватись про цей спред. Тут є дійсно багато варіантів. Існують різні боти по типу арбітраж алертів або сайти по типу CoinRank і тому подібного. Там і показуються ці спреди, але завжди намагайтесь звертати увагу, на яких біржах цей спред знаходиться або наскільки волатильна монета. Щоб не було такого, щоб ви купили на одній біржі, поки перекинули на іншу, монета вже уїбалась кудись вниз і ви залишились без бабок.
Метод 2. Нащадок P2P.
Але все ж таки я гадаю, що більшість сюди прийшла не заради міжбіржового арбітражу, бо це довго, важко, незрозуміло, нафіг надо. А от P2P, мені Кент казав, там бабки такі рубяться. Ну, у 2022 році так, можливо, це дійсно було гемом. Тіпи крутили через усякі приватбанки, монобанки, пумби, там Мадагаскари, казахстанські банки, що тільки не було. Але потім на цій волні хайпу арбітражом почав займатися кожен другий. І з цього бабок там стало дійсно небагато. І тому, якщо ви зараз хочете заробити на P2P, вам потрібно мати дуже багато грошей, готовність убити усі свої нерви на тому P2P галимому і приймати ще ризики, що вашу картку можуть заблокувати і все. Але не все так погано, бо за останній рік з'явився насправді крутий нащадок P2P.
Процесінг. Що це? Якщо дуже упростити, то це створення містка між покупцем та продавцем грошей через якусь платформу або софт. Так, можливо, звучить важко і незрозуміло, тому давайте на прикладі. Це Єгор. Йому 21 рік, та він хоче депнути в казіно. Він заходить на сайт, заходить у розділ депу і обирає USDT. Йому висвічується адреса, але ця адреса не є казіношною. Це адреса трейдера, який через процесінговий софт вийшов на цього Єгора. І це дуже схоже з P2P, але зі своїми підводними камнями, а точніше ризиками. Бо у P2P є великий дядька, який все контролює. Біржа. А тут фіг пойми який софт, який дуже важко знайти або створити, який ще докупи забирає непогану частку грошей на комісіях, і який ще зверху може вам підкинути брудні гроші, бо хто знає, звідки цей Єгор гроші взяв, може, він наркотою банчив, або, можливо, ви як трейдер, який вийшов через процесінг на замовника, просто частина у великій схемі відмиву грошей. Але ж це все не робиться просто так, щоб поризикувати. Ні, нафіг надо, вони на цьому дуже непогано заробляють. До прикладу, схемою казіно ваш навар як трейдера буде близько 10%, але і ризики також великі. Але це ще все тільки середина, бо можна спускати ще набагато нижче. Темний процесінг. Що це? Це чорний трафік, який йде з продажу наркоти, зброї, терористичних актів, офісів і тому подібного. І заробляють вони на цьому дуже багато, від 15 до 20% навару. І така двіжуха дуже рідка і дуже небезпечна. Бо як би ви не ховались, як би ви не заплутували шляхи, тисячами карт, гаманців вас знайдуть рано чи пізно. І вам світить, як мінімум, відмив грошей, можливо, неоплату налогів і тому подібне. Там можна перечисляти, перечисляти і ще раз перечисляти. Тому будьте обережні. Але виникає логічне питання: навіщо цьому казіку цей процесінг потрібен, коли можна дати свої реквізити і не платити комусь 10%? Пояснюю. Перша причина – це налоги, бо казік повинен їх платити з кожного депу, виводу і тому подібного. І набігають вони до 20%, а це ніфіга собі, скажу я вам. Тому вони і використовують усякі процесінгові софти і витрачають вже не 20, а 10%. Математика. Ну і по-друге, це вигідно скинути непотрібну проблему на когось. Бо знову ж таки, якщо це будуть брудні гроші, казіку буде дуже багато гемору. Але процесінг – це не тільки якась чернуха, там казік і тому подібне. Процесінг також буває білим, але там не так багато грошей. А точніше, як у звичайному P2P, близько 2%, а іноді й менше. І з-за цього більшість людей, яка йде у процесінг, зазвичай працюють у сіру на казік. І тому, якщо ви вже надумали займатися арбітражом криптовалюти, краще не йдіть у P2P або процесінг. Спочатку спробуйте міжбіржовий арбітраж. Так, звісно, у вас іноді не буде получатись, іноді спреди будуть швидко закриватись і ви нічого не будете встигати. Але рано чи пізно ви почнете розуміти усю механіку, наскільки якісний спред, чи рентабельний він, як довго він буде жити і тому подібне. Тут усе ж таки Залежить від вашого досвіду. І тому, як завжди, сподіваюся, відео було корисним та цікавим для вас. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Не забувайте про мої два телеграм-канали, посилання в описі. Там багато цікавого. Дякую за перегляд. З вами був Wise. Всім пока!